Зараз вам покажу справжню знахідку. Це крісло-ліжечко із м'яким матрасиком та подушечкою від LEOBRO. Ідеальне для дому, для дачі, для відпочинку або ж навіть для риболовлі. Конструкція сталь з порошковим покриттям. На конструкцію прошита хорошої якості тканинка Оксфорд, яка стійка до вологи та легка у догляді. Має наявність ось такої м'якої та зручної подушечки. У комплектації із цим ліжечком ви ще отримуєте ось такий м'ягесенький та зручний матрасик, який наповнений бавовною. До матраса пришиті в нас ось такі шнурівки, за допомогою яких ви зможете зафіксувати надійно до самої конструкції. Наше крісло-ліжко має таку функцію, як змінювати положення ніг, тобто їх можна підняти. Тут є по обидві сторони нашого кріселка ось такі кнопочки, їх потрібно одночасно зажати та піднімати. Тоді ви зможете відпочивати в положенні сидячи і з рівними колінами. Це дуже зручно. Ну і головна наша функція нашого крісла-ліжечка, що за допомогою одного фіксатора ми зможемо з крісла перетворити ось таке ліжечко. Це ідеальний варіант для сну, для відпочинку, для засмаги. М'ягесенький матрасик та подушечка будуть надійним вашим комфортом. Повернути в попереднє положення достатньо підняти спинку та знову ж таки зафіксувати. Вага в упакуванні такого крісла ліжка 8 кг. Вона ідеальний варіант для транспортування. Легке, компактне та, головне, зручне. Зараз продемонструю вам, як швидесенько його все ж таки скласти. Показую вам боковою частиною. Для початку нам потрібно ось цю задню ніжку загорнути всередину. І тоді просто складаємо одна до одної дві сторони. Ось такий вигляд має наше крісло-ліжечко в складеному вигляді. Якщо ти шукаєш зручність, функціональність та якість, тоді ось перед тобою найкращий варіант.